Так, привіт, громадо! Ми з України, слава Україні! Так, посівна продовжується. Бачите, сіємо вже по кукурудзі. Кукурудзу скосили. Дощів так у нас і не намічається. Ну, а ми сіємо, що робить, як кажуть, не посієш, не пожнеш. Сіємо ячмінь. Будуть питати, який. Це в нас ячмінь Сінгента F2. Гібридний ячмінь у них є. Ми його то були посіяли, і той рік посіяли, і в нас залишився, і цей рік сіємо. Сухенький, лежав собі в бегах. Тільки протравили оце зразу в сівалку і сіємо. Сіємо це скільки? 120 кг ячменю і 100 амофос болгарський. Ось я тільки почав сіяти 0,4 гектара. Зараз до кінця проїдемо. Подивимося, що там робиться, що там. Сівалка працює справно. Сигналізація воно щось показує, наче. Нормально. Так. Ну, потихеньку працюємо. Сьогодні треба нам на цей кусочок засіяти. Ну, загрузив повну сівалку на базі. Бег добрива тону і бег тона якраз цього зерна. Я думаю, нам вистачить. Якщо вистачить, якщо не вистачить, тут рядом поїду та підсію ріпачок. Хоча б по кругу пройду. Той, що мій дочахає, як Кощей безсмертний. Чахне, чахне. Ну, жизнь ще теплиться у ньому. Не знаю, коли той дощ буде. Це сьогодні вже яка 29 чи 30 вже вересня. Коротше, просто засіємо, а там буде видно. Так, ну що, заканчуємо так. Потихеньку, потихеньку додуваємо, щоб кучу не надуть. Все, зараз підемо подивимося. А що там дивитися? Піднімати треба. Ну да. Зараз подивимося, скільки надуло. Все. Так. Все. Бачите, сівалка раз. Зерно вийшло і все, вже воно все, червоне. Так. Так. Беремо якусь колупачку, ножниці в мене лежать. А саме головне бінокль, бо не бачу вже нічого.
Так. Що тут по сівалки? А, саме головне, поставили висів. Не висів, а глибину висіву на мінімально. Короче, в неї мінімальна глибина це 1,5 сантиметра. Ось, бачите, цей пиптик тут впирається. Це на цей отвір 1,5 сантиметра. Ну, воно доволі так глибоченько виходить. Ну, бачите, скільки надуло, ще зерна видув. Получається, видуває трохи. Значить, треба первою ходити. Ого. Надуло, так. Не остановився з вами зарані, бачите, треба було доїжджати і вигазовувати з труб. А я вигазував вже як піднявся, бачили? Підняв сівалку, вигазував. І так воно кучу надуло, воно, блін. Бачите, який ячмінь, яке добриво. Так, що тут? За глибину сказав, що виставили на 1,5 сантиметра. Зараз отут ось край затоптане, де ті рядки, не видно. Ну, ось отут, я думаю, буде видно, тут ось в тіньочку. Зараз пориємося. Неблагодарне діло це. Так, а ну пробуємо.